Просто зараз будемо з ним спілкуватися. Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Я не хочу починати з коаліції, хай люди займаються цим. У мене одне питання стосовно коаліціади. Все ж таки було ухвалене рішення, що цю партію розіграють на двох, Народний фронт і Б П П, і відсікуть усіх цих, які хочуть отримати золоту акцію. Чи, на вашу думку, все ж таки будуть перемовини із Батьківщиною далі, можливо, ще з кимось?
Ні, перемовини будуть і далі, просто все йде питання рівня апетитів і того, чи друга сторона взагалі готова до переговорів реальних, чи просто покрасуватися.
Друга – це Б П П чи Народний фронт?
Ні, друга сторона ні Б П П, ні Народний фронт, а три малі фракції.
Тобто Б П П, Народний фронт, в принципі, тепер разом.
Вони готові до коаліції обоє, і тут сумнівів немає. Тут рішення є, і питання в тому, що, в принципі, і Б П П, і Народний фронт готові на те, щоб в коаліції були інші фракції. Тому що натягнута коаліція двісті двадцять шість голосів по мінімуму, ви ж розумієте, що їй ще треба голосувати цій коаліції і приймати рішення. Ну так, знаходяться додаткові голоси завжди, голосують і ті дрібніші фракції будуть, але це буде вічна проблема, зокрема по кадрових питаннях. Ще в Б П П, давайте не забуватися, існує така внутрішня фронда, вона себе гарно називає антикорупційна там платформа чи якось там, але...
Чи євро, єврооптимісти, вони комусь там.
Ну, єврооптимісти це вже ширше, вона там міжфракційна. А тут, які теж, ну, ведуть себе іноді по-дитячому, знаєте, така інфантильність. Нам там чхати, що буде з Україною, але головне, щоб костюмчик гарно сидів. На жаль, це теж існує. Але і через те, очевидно, що треба мати якийсь запас. двісті сорок голосів – це той мінімум, при якому коаліція може відчувати себе впевнено. Але дві фракції коаліція вже існувала. Б П П, кажу Б П П, наша Україна і та ж сама Батьківщина, тоді БЮТ називалася, вони мали двісті двадцять вісім голосів і по мінімуму, і проіснувало кілька років.
А соціалісти тоді ж хіба чи?
А це були інші соціалісти, це вже були в коаліції антикризові з партії регіонів з комуністами. Це було інше, там вже була ширша коаліція, там був великий запас голосів, але може бути і по мінімуму. Мова йде про що? Чи малі фракції взагалі готові до переговорів, чи вони просто хочуть погратися своїм електоратом? Батьківщина показала, що тільки погратися. Насправді тут відбувся обман.
Тобто всі розуміють, що перевиборів поки що не буде, немає політичної волі більшості е, політичних сил.
Ну, от є вся справа в тому, що деякі фракції, та ж сама Батьківщина, ще надіються на те, що будуть перевибори, і готові гратися в цю гру. Шантажують, створюють, вставлять вимоги, які виконати, в принципі, неможливо, і яких вони самі ніколи не виконували. Ну, Юля ж була два рази прем'єр-міністром і два рази віце-прем'єр-міністром, наскільки я пригадую. Вона ніколи навіть не пробувала ці речі якимось чином виконувати, взагалі голосувала протилежно.
Ну, вона вимагає, я вибачте, що вас перебив, вона вимагає те, що написав сьогодні Антон Геращенко, народний депутат України, у Фейсбук щодо вимог «Батьківщини». Вони вимагають зміни тарифів Ж К Х на пониження, вони вимагають переглядів кількох соціальних законів. Фактично те, що є, те, що ми називаємо популізмом.
Так.
І, напевне, вони самі розуміють, що зараз ніхто цього не зробить, тому що ну, ну, просто не зробить.
Розумієте, вони вимагають тих речей, які По ідеї правильні, тільки для цього треба побачити певні механізми. Звідки взяти ті гроші, яким чином, де їх обрубати, ті витрати. Обрубати можна, дійсно, по деяких олігархічних схемах, але цього якраз Юля не хоче робити, тому що вона зав'язана теж на окремі олігархічні кола. І через те вони так воюють, скажімо, проти тих законів по спецконфіскації, по інших речах, які зачіпають їхніх спонсорів, їхніх товаришів. І тому ті е, ресурси, які можна було б задіяти, сама ж «Батьківщина» найбільше і провалює. Тому, не маючи механізмів, це є популізм. Якщо ти називаєш механізми, то це є хороша, правильна соціальна політика. В даному випадку мова йде не просто про популізм, а в окремих питаннях в неї в Ляшка, знаєте, була така колись політик в Україні Наталія Михайлівна Вітренко. Так от, Юлія Володимирівна, я дуже добре знав Вітренко, дуже добре.
Звичайно. Антин, як я казав, не надо НАТО. Це вона, це її гасло було.
Ну, от єдине, що про НАТО Юлія Володимирівна не говорить, все інше абсолютно стопроцентно програма Вітренко. Прогресивна соціалістична партія України була така. І зараз це Прогресивна соціалістична партія «Батьківщина».
Я знаю, що у вас це можна запитувати, бо ви були у Верховній Раді, ви знаєте якісь нюанси, які, можливо, люди не знають. На вашу думку, сьогодні може йти мова про скуповування депутатів в коаліцію? Чи є якісь інші варіанти? А, і якщо так, то про які суми грошей сьогодні може бути? Бо колись сказали, що або скуповували, або заганяли через бізнес-тиск, через тиск на якісь там, ну, кримінальні справи. Тобто було таке за їду колись так було, ну, багато історій.
Було. Було, було.
На вашу думку, зараз як це відбувається?
Знаєте, зараз трошки інакше відбувається. Перше, коли появляються в парламенті гроші, про це всі знають. Та ж сама Юлія Володимирівна е, буквально тридцятого числа, от вчора, зробила заяву на одному з телеканалів.
Тобто їх так і носять в чемоданах, як колись, так? В валізах, ні?
Та не носять, давним-давно вже в Верховній Раді просто так не носять грошей.
На картках.
Для бізнесменів носять ресурси. Ресурси, доступ до ресурсів, доступ до виконавчої влади, де можна щось собі красти і щось взяти. Насправді прямих грошей практично в Верховній Раді вже багато років не ходить.
То все ж таки ми в чомусь хоча б оновилися.
Ні, в цьому ми трошки оновилися, але від цього політична корупція не знизилася.
Все, ну, слава Богу.
Що стосується нових депутатів, ну вибачте, я трошки знаю ситуацію зсередини, які зараз, які зараз війшли в Б П П, які ще можуть війти, там іде ще певний ресурс є mm-hmm.
Це тих, яких зараз приходять в Б П П? Чи...
людей, це, зокрема, позафракційні депутати, які ніколи не були в ніяких фракціях, які прийшли в парламент за мажоритарними округами, в тому числі деякі депутати, які покинули Б П П, можуть вернутися, тому що, я нагадаю, закон, за яким Томенко і Фірсов втратили мандати, він поширюється, насправді, ця конституційна норма, не тільки на списочників, а на мажоритарників, які були висунуті з'їздом партії Б П П.
Тобто висунула партія і засунула партія, в разі чого.
Якщо вони... І тоді, якщо так, якщо вони відмовляться вернутися назад, їх можуть теж позбавити мандату. Згідно з Конституцією, пряма абсолютно норма. Я думаю, частина з них вернеться. Тобто, в принципі, можна говорити, що двісті двадцять шість голосів вже є. Який стимул для багатьох депутатів вернутися? Ну, Стимул не зовсім фінансовий, є інший.
Ну, краще бути в зграї все ж таки, так, ніж поодинці.
Ні, інший момент, зовсім інший. І дуже простий. Якщо не буде коаліції, варіантів нема, дострокові вибори. Ну, повірте мені,
І не в кожного буде достатньо грошей сьогодні, щоб не те, щоб купити собі місце, а просто навіть людей трошки оросити, так, оцією росою зеленою.
та навіть не то, що купити.
Ну.
Перше, вже не так і спрацює, не скрізь спрацює. Поки що це вже взяв на це цим контроль знову опозиційний блок, і будуть і інші, оті ж самі представники олігархічних груп, яких називають, які в першу чергу кинуть гроші, їх ніхто не приб'є. Ті люди, які опинилися поза фракціями, ну вони розуміють, що вони в наступній Верховній Раді, очевидно, не будуть. Не тільки вони, багато інших, більше половина не буде. Але для них є стимул підтримати створення коаліції з гарантією того, що все-таки дострокових виборів не буде, а там вони, може, себе нормально покажуть новій фракції і, може, попадуть її списки в майбутніх виборах теж.
У мене буде наступне питання. В ще час ми поговоримо ось про два аспекти щодо популяризації України і інформування е, того, що є поза Україною, але близького до нас. Маю на увазі Європа, Росія зі свого боку. От у нас історія Майдана в творчості, в книгах, в кіно, вона якось закінчилася. Ну, власне, була книга Кокотюхи, була книга Куркова, якщо не помиляюсь, ще якісь там варіанти, були вірші, і, власне, на цьому все. Ну, я не кажу про якісь там фільми яскраві, те, щоб ми могли розповісти мовою мистецтва про Майдан. Не обов'язково правду, просто щоб передати цей дух, так? Колишній головний очільник ем ве ес часів Януковича, зараз ви побачите ці картинки, стовп режиму Януковича Захарченко написав книгу, в Москві сьогодні її презентував, називається вона «Кровавий Майдан, преступлення века», щось таке, ну от якось так от вона, от можна побачити. Він сказав, що він там по-своєму, значить, розслідував Майдан і виклав це для читачів. Сказав так: я неодноразово говорив, що проводжу власне розслідування тих злочинів, по крупицях збираючи найрізноманітнішу інформацію з різних джерел, і я хочу довести, хто винен у загибелі правоохоронців і мітингувальників на вулицях Києва. От скажіть, будь ласка, як так відбувається, що держава, яка хоче заявити про те, що Майдан – це подвиг, це історія, це зміна України, вона сьогодні фактично не робить нічого для популяризації оцієї протестної іншої України, в той самий час люди, які мають кошти і можливості, сьогодні фактично, ну, по всій Росії цю книгу точно будуть продавати, і про це всі будуть знати і скажуть, що а чого це неправда?
Безумовно. Знаєте, давайте так, відразу розділяємо.
Маніпуляція чистої води може бути.
Сторона Захарченка. Ну, Захарченко там, зрозуміло, не написав про те, що він був в прямому управлінні російських спецслужб, і вони, а не Янукович, саме вони давали їм розпорядження, в тому числі криваві, в тому числі давали...
Ну, це ми розуміємо, да. Тобто ви маєте таку інформацію?
К... Ні, та це відома інформація, це і відкрита інформація, і Захарченко безпосередньо виконував команду. Вона більше говорить про голову ес бе у тодішнього Якименка, але насправді Захарченко так само був в прямому підпорядкуванні. Не Банкова, не Янукович, не з Межигір'я, а прямо з Москви або з готелю «Козацький», де жили представники еф ес бе.
То фактично Захарченко підставив Януковича, якщо так говорити.
Ну, знаєте, ця думка серед багатьох людей на Майдані, причому тих, що були лідерами Майдану, не тими політичними трьома, а іншими, ця думка теж поширена, що Янукович боявся крові, і він хоч шукав будь-які способи домовитися.
Ну, не... Або зробив те, що, можливо, від нього і не чекали тоді.
З тими ж самими трійкою політиків, Тягнибоком, Кличком і Яценюком пробував домовитися з іншими, але цьому протистояла дуже чітка російська позиція, яка передбачала, що має пролитися кров.
Яценюком.
І це має бути незворотні, має бути громадянська війна.
І сьогодні фактично агент, який працював, от за вашими словами і за інформацією цією проти Майдану і України, сьогодні розказує, як це було.
Ой, давайте так. Захарченко не письменник, Захарченко не вміє зв'язати трьох стрічок. Це люди, які з ним працювали, та всі це дуже добре знають.
Ну, ми чули його в прямому ефірі, так і знаємо, так, ми пам'ятаємо.
Насправді книжка написана на ним, вона підготовлена російськими спецслужбами, це давня історія, вони такі речі роблять. Що стосується України, знаєте, будь-яка цивілізована держава сама не робить пропагандивного продукту. Вона не створює речі, які мають створити якусь пропаганду. Це має бути від творчих людей, від народу, від, від душі народу. І ми вертаємося до страшної речі.
Ну, хтось має вкласти в це гроші, фактично. Є ж видавництва, кіно, там.
Є видавці, є спонсори, є люди, які могли би вкладати.
Я бачу, просто якось процес так загальмував і так ніби вже і, і...
А він загальмувався з одної з дуже сумної причини. Ми говоримо, всенародна підтримка Майдану, всенародна підтримка цих ідей. На превеликий жаль, ми дуже переборщуємо. Ми переоцінюємо свій народ. Це дуже сумна фраза. Якби я був політиком, я б її вам не сказав. Насправді виявилося, що Майдан заторкнув тільки невелику частину народу, і народ, на превеликий жаль, в своїй більшості виявився негідним цього Майдану, який показав ті результати і на виборах, і на тому, як він сприймає події, як він протиставляється, кого він слухає, кому він вірить.
яка була готова.
Будь-яка московська провокація, яка йде через Фейсбук, дістає відразу неймовірний спалах підтримок і перепостів, будь-які інші речі. Ми виявилися негідними того Майдану. І в тому числі і тих, хто могли спонсорувати видання таких книжок. І більшість тих, хто могли їх писати, вони виявилися теж в глибині свої негідними, і вони уникають цієї теми, тому що вона їм десь б'є в болючу точку, вона показує їхню недостойність, негідність того, що там відбувалося. Це велика біда. І нам ще до того рівня, до тої планки, яку на певній частині суспільства підняв Майдан, нам ще дуже багато років рости.